Юристів готує багато вузів, але юрфак ДонНУ – це справжній діамант юридичної освіти.
На юридичному факультеті ви здобудете сучасну освіту.
Юридичний факультет – багатогранний досвід викладачів, енергія та жага до знань студентів.
Зроби перший крок до свого професійного успіху.
Використай можливість стати частиною нашої дружньої факультетської родини.
Юрфак, я люблю тебе! Долучайся до великої команди однодумців, які шанують закон і порядок. Від професійного застосування здобутків хімічної науки залежить розвиток країни і суспільства.
Хімія – то наука, мистецтво і магія одночасно.
Наші студенти вчаться бути хіміками з першого дня свого навчання в університеті.
Ми маємо сучасне німецьке обладнання для проведення лабораторних робіт та виконання наукових досліджень.
Хіміків цінують і поважають в усьому світі.
Хімічний факультет – запорука вашого успіху! Відчуваєш, що хімія – це твоє? Приходь та навчись! Хімічний факультет – твій факультет. Саме мова, культура, психологія та інформаційна обізнаність роблять людину людиною.
Філфак пропонує гнучкість та фундаментальність гуманітарної освіти, що визнається в Україні та за кордоном.
Якщо ви креативна особистість та всім серцем любите слово, філологічний факультет для вас.
Я студент, серце і душа факультету.
Слава слову, слава! Кожен із наших випускників – зірка першої величини, філологічний зірковий факультет. Наші випускники очолюють перспективні проекти та беруть участь у їх розробці практично в усіх провідних фірмах світу.
Якщо ти здібний та прагнеш досягти мети, фізико-технічний факультет – твій вибір.
Тут ти отримаєш класичну вищу освіту, здобудеш знання, що зроблять з тебе справжнього професіонала.
Ми готуємо випускників за напрямами, що є в тренді сучасних технологій та мають високий попит як у вітчизняних, так і у закордонних роботодавців.
Стань генератором нових проєктів. Обирай фізико-технічний факультет. Крокуй у ногу з часом. Обирай факультет математики та інформаційних технологій.
Факультет математики та інформаційних технологій є одним з провідних наукових та навчальних центрів України.
Цей факультет гарантує мені широкі можливості працевлаштування.
Випускники факультету працюють за кордоном, займаються розробкою програмного забезпечення, викладають в університетах європейських країн.
Ти талановитий, далекоглядний і сучасний? Тоді вступай на наш факультет. Наші випускники продовжують навчання за кордоном. Іноземна стає інструментом для опанування новими перспективними спеціальностями.
Зроби крок назустріч своїй мрії.
Зітри мовні та культурні межі. Крокуй ногу із часом.
Вивчай світові мови, будуючи міцний фундамент свого майбутнього.
Факультет іноземних мов відкриває свої двері і запрошує саме тебе.
Фундаментальність і професіоналізм – наше кредо. Ми чекаємо вас на факультеті іноземних мов. Знайди своє покликання. Обирай навчання по душі. Пізнавай історію. Історичний факультет Донецького національного відкриває свої двері для тебе.
Історичний факультет Донецького національного університету – це перша сходинка твого успіху.
Я знаю це на собі.
Буде цікаво і весело.
І прогресивно.
Творимо майбутнє разом!
Історичний факультет Донецького національного запрошує на навчання. Авторські методики навчання, підприємницький досвід викладачів – ось те, що вирізняє нас з-поміж інших.
Економічний факультет – це освіта практичного спрямування і надійна гарантія успішного майбутнього.
Участь економічного факультету у міжнародних проєктах і програмах – це гарна нагода для наших студентів отримання європейських знань.
Ми готуємо фахівців практики відповідно до умов ринку та бізнес-середовища.
Економічний факультет! Ми любимо тебе! Інвестуйте у свій професійний рівень. Сьогодні це стало реальним. Біологічний факультет – це факультет досягнень і перемог. Наші студенти – гордість університету і всієї України.
Ми готуємо фахівців, орієнтованих на вирішення фундаментальних біологічних і екологічних проблем в наукових областях.
Команда викладачів-професіоналів та їх відданість справі – ось що надихає нас на перемоги.
Співпраця з науково-дослідними інститутами сприяє обміну досвідом і допомагає вдосконалюватись.
Пізнаючи себе, ми пізнаємо природу.
Пізнаючи природу, ми пізнаємо світ.
Майбутнє науки поряд з нами! Долучайся до великої родини ДонНУ.